Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Тема стресу, вона така банальна, але хочу заглянути в неї через призму двох об'єктів, такі як їжа і таке як книги. Що врятує від стресу? Книга чи їжа? Давайте з вами розберемо. Е, часто люди заїдають стрес. Ви чули е, таку, таку інформацію, яку транслюють в засобах масової інформації, також ще і коли звертаєтесь до психолога, також можуть зробити припущення, що це є психосоматичний розлад, тобто така от булімічність, коли людині не вистачає ресурсності, вона їсть багато їжі і таким чином компенсує саме стресовий такий от вплив на свою психіку, на свій організм. Також, якщо ми заглянемо в піраміду Маслоу, тобто це є базова потреба для життя. Тобто це є їжа, сон і розмноження. Тобто за рахунок їжі людина може отримати задоволення. Тобто просте, швидке задоволення, коли вона щось смачне з'їсть. Тобто таким чином вона трошечки знизить саме гормони стресу, кортизола, і таким чином гормон радості включиться, да? Ендорфінчик, там, дофамін, і е, в неї стан покращиться. Але якщо ми навіть розглянемо саме цю ендокринну структуру, то це гормони – це тимчасове явище. І е, сказати, що це є захист від стресу їжа – ні. Якщо ми заглянемо трошки в інше, в більш таку м, тонкішу структуру, саме приготування їжі, не їсти, коли йде заїдання стресу, а коли людина стресує, вона готує їжу. Тобто, що це? Це є структуризація. В тому є у нас інструкція, тобто рецепт, і там є цифри, там є інгредієнти, і там є послідовність дій. Тобто, коли людина в стресі, її структура руйнується, щось якась опора випадає або переміщується. Тому, коли людина бере певний рецепт, або вона знає цей рецепт, щось там, можливо, смачне спекти, чи це приготувати там якусь печеню, чи якісь там пончики зробити, чи тістечка. Тобто вона заходить в цю структуризацію і починає діяти. Тобто безпосередньо іде дія і включається мозок на те, що я зараз роблю в цей стан тут і тепер. Також ми доторкуємося до тих інгредієнтів, до тої їжі, яку ми готуємо, щось змінюємо, модифікуємо. І таким чином, коли ми готуємо їжу, ми заспокоїмося, тому що їжу ми готуємо дуже часто.
І коли людина попадає в стресовий такий от фактор мощний, то, як не странно, но для мене є приготування їжі не їжа, а саме приготування їжі – це є вибудовування структури. Я ще е, вам запропонувала розглянути ще книгу. Да, якщо їжа – це енергія для тіла, то книга – це енергія для мозку. Коли ми стресуємо, коли знову ж таки зносяться певні наші базові опори, на чому тримається наша психіка, коли ми беремо книгу або замовляємо нову книгу, яку ми хотіли, тобто ми її вибираємо, ми дивимося зміст, ми аналізуємо, що ж ми там візьмемо як інформацію для себе, ми знову ж таки себе налаштовуємо на майбутнє, ми налаштовуємо на отримання інформації. І знову ж таки це пошук для себе, своїми зусиллями, своїми ресурсами. А коли ми відкриваємо книгу і починаємо читати, навіть вголос починаємо читати, ми чуємо свій голос, і ми себе стабілізуємо і заземляємо. Тобто книга – це також структура. В книгі є певні глави, в книгі є сторінки, можливо, в книгі є малюнки, які ми можемо переглядати, і також це дія, ми доторкуємося до сторінок, ми беремо книгу в руки. Тобто, коли людина в стресі, ми маємо обов'язково спонукати себе до рухів. Тому, якщо розібрати, що краще, їжа чи книга, да, чи подивитися на їжу і з'їсти, заїсти стрес, чи просто послухати музику, чи подивитися фільм, це пасивне е, сприйняття стресу і пасивне відновлення. Тобто це треба тривалий час. А якщо ми почали діяти, тобто готувати їжу, читати книгу, це вже активне відновлення від стресу, який ми отримали. Тому звертайте на це увагу, які ви були активні і що вам хочете в той чи інший момент. Можливо, у вас є якісь ще інші засоби допомагати собі під час стресу, в якому ви знаходитесь, або після нього. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.